В обласній прокуратурі велика кадрова чистка. За старшого лишився Володимир Поліщук. Його начальники тут вже більше не працюють.
Наказом Генерального прокурора від двадцять третього жовтня звільнено з посади прокурора Львівської області у зв'язку з припиненням трудового договору відповідно до пункту сім два статті тридцять шість ка зе пе України Гошовського Миколи Івановича. Звільнено також першого заступника прокурора Львівської області Володимира Дмитровича Гураля. У Гошовського відключений телефон, не знаю де він, можливо, на Львів. Він в Києві, наскільки мені відомо, але до нього я не дозвонюся.
Микола Гошовський очолював Львівську прокуратуру лише три місяці. До того шість років працював прокурором Івано-Франківщини. Служив у Генеральній прокуратурі, був прихильником Помаранчевої революції та Революції Гідності. А от проти призначення прокурором Володимира Гураля довгий час боролися львівські активісти. Його пов'язували із старою владою та називали сірим кардиналом прокуратури.
Скажімо, що ну, я маю певні там симпатії до Гошовського, певні антипатії до Гураля. Але це не, не лягло в основу цього закону. В основу цього закону лягли там люстраційні процеси, які були прописані активістами. Ну, я знаю, що під цей закон підпадають по Україні більше ста двадцяти чоловік.
З неофіційних джерел нам стало відомо, що і Гошовський, і Гураль не барились і вже оскаржують своє звільнення у суді. Ще один прокурор пішов іншим шляхом – взяв відпустку для догляду за дитиною.
Є вже хитруни, які, знаючи, очікуючи цей закон, пішли в декретну відпустку. Як бути в такому випадку? Особа не підлягає звільненню під час перебування в декретній відпустці. Категорична заборона.
Загалом фахівці кажуть, у законі багато неточностей, тому люстровані можуть вибороти у суді право на повернення.
Є відверті ознаки неконституційності цього закону. І у зв'язку з цим я прогнозую звернення дуже багатьох людей і дуже багатьох керівників певних структур до Конституційного суду з метою отримання роз'яснень. На сьогоднішній день, наприклад, вже зареєстровано, це офіційно відомо, звернення голови служби зовнішньої розвідки.
Я вважаю, що не зовсім правильно в законі прописано, тому що там, скажімо, керівники певних підрозділів, які в той момент ці підрозділи очолювали, автоматично попадають під закон про люстрацію. Ну, а якщо я, скажімо, був начальник карного розшуку, так? Я нічого не зробив, ніяких злочинів режиму я не коїв. Я теж підпадаю по закону про люстрацію.
На сайті прокуратури повідомили, під люстрацію потраплять ще чотириста п'ятдесят працівників цього відомства по всій Україні.
Треба, щоб в нас з'явилася прокуратура і суди, яких на сьогодні немає. Ми маємо закон про очищення влади. Він обов'язково має бути втілений насамперед в правоохоронних органах. Як тільки в нас будуть справжні прокурори, злочинці одразу відправляться туди, де вони мають бути, а наступні, хто будуть планувати злочини, будуть про це пам'ятати.
Офіційно люстрація ще не добралась до міліціонерів, але вже зараз троє із чотирьох заступників начальника обласної міліції на роботу не ходять. Нам вдалося дізнатись. Андрій Карпінець пішов на пенсію, Сергій Маруняк і Сергій Вучкан у відпустках.
При чому тут відпустка до закону про люстрацію? Відпустка не діє на закон про люстрацію.
Та, я розумію, ну тому і так говорять, що ви пішли, аби вас не звільнили поки.
Зві... Ми всі в погонах, нас звільнять, значить ми підемо. Я не знаю, де Карпинець і де Мороняк.
Тобто ви у відпустці, а потім виходите на роботу, і якщо вас люструють, то ви підете з посади.
Да. Конечно. Нас не люструють, а буде наказ, ми і підемо з посади.
Головний міліціонер області у телефонній розмові розповів, про люстрацію у львівській міліції наразі не йдеться.
А в мене є ще один заступник, а ці звільняться, да й при, при, представив інших. Я би до цього всього підходив сугубо індивідуально. Так не можна подивитися. От. Треба подивитися, чим люди займалися. Дійсно вони впливали на ці ситуації, на якісь чи не дійсно.
Єдине офіційне джерело інформації про люстрацію – це державний реєстр на сайті Міністерства юстиції. Наразі у списку сто сімдесят дев'ять чиновників різного рівня. Марта Когут, Ольга Залізко, Віталій Дорош. Головні новини Львова.